Сьогодні в відео: УАФ вирішує долю ФСК Маріуполя. Збірна Німеччини хоче переманити українського таланта. ПСЖ зимою буде в пошуках підсилення лише для однієї позиції. Арсенал обрав гравців, яким пора покинути клуб. Діогу Далот продовжить кар'єру в Реалі. Алавес змінив головного тренера. Велика кількість жертв через футбольний матч. Хаві може продовжити тренерську кар'єру в Бундеслізі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. ФСК Маріуполь не зніматимуть зі змагань у першій лізі, попри те, що команда бойкотувала другий матч поспіль. Як повідомляється в УАФ, КДК шукатиме можливість продовжити життя команді. Мбаппе поскаржився на ПСЖ в дисциплінарну комісію ЛФП. Причиною скарги стало те, що французький клуб не виплатив гравцю зарплату і бонуси в розмірі 55 мільйонів євро. Як повідомляється, що судове засідання заплановане на 11 грудня. Кубок МЛС розіграють Лос-Анджелес Гелаксі та Нью-Йорк Ред Буллс. Фінал відбудеться 7 грудня. У Німеччині серйозно розглядають можливість запрошення 17-річного гравця Байера і юнацької збірної України Артема Степанова до лав національної збірної Німеччини. В Луїса Енріке дуже погані відносини з Дембеле. Француз незадоволений тактикою тренера, а іспанець незадоволений дисципліною гравця. Ювентус не хоче віддавати Дугласа Луїса в оренду зимою. Клуб готовий лише продати гравця. Арсенал і Аль-Хіляль можуть попробувати підписати Альберто Молейро із Лас-Пальмаса. ПСЖ буде шукати лівого вінгера цієї зими. Інтер і Ювентус зацікавлені в купівлі Крістенсена. Сам гравець не планує покидати Барселону. Стало відомо, що два клуби УПЛ стимулюють суперників Шахтаря. Першою такою командою в цьому ключі є «Динамо». Клуб готовий виділяти по 3 мільйони гривень за перемогу над Шахтарем. Другим порушником може бути Полісся. Клуб дає по 100 тисяч доларів за перемогу над Шахтарем та по 50 тисяч доларів за нічию. Підписання Хвічі Кварацхелії для ПСЖ є дуже тяжкою справою. Перемовини з Наполі ідуть дуже повільно, але клуб не збирається здаватись. Арсенал готовий продати одразу 6 гравців. Клуб готовий попрощатись із Якубом Ківіорі, Нуну Таваришем, Олександром Зінченком, Альбером Самбі Локонгою, Рісом Нельсоном і Габріелом Жезусом. Однак повідомляється, що масовий продаж гравців Арсеналу швидше за все вдасться здійснити вже у літнє трансферне вікно. Барселона слідкує за Омаром Мармушем. Клуб хоче підписати гравця як довгострокову заміну Роберту Левандовськи. Трансфермаркт оцінює гравця в 40 мільйонів євро. Салах може продовжити кар'єру в Інтер Майамі.
Керівництво клубу запропонує гравцю хороший контракт, якщо він перейде вільним агентом. Альфонсо Девіс зменшив свої вимоги щодо зарплати і збирається продовжити контракт з Баварією. Реал Мадрид зв'язався з Манчестер Юнайтед, щоб обговорити трансфер Діогу Далота. Англійський клуб готовий продати гравця за 50 мільйонів євро. Тоттенгем і Ньюкасл слідкують за захисником Абдукодіром Хусановом і хочуть купити його в січні. Контрольний комітет ДФБ розглядає епізод, коли Лерой Сане вдарив Паскаля Гроса в матчі. Гравець може бути наказаний. Реал Мадрид планує запропонувати Раулю Асенсіо новий контракт. В клубі задоволені його ігрою. Луїс Гарсія звільнений з поста головного тренера Алавеса. Новим головним тренером призначено Едуардо Коудета. Контракт з новим тренером підписаний до кінця сезону з можливістю продовження ще на рік при виконанні цілей. Жоржа Мікаутадзе пограбували на парковці в неділю. В гравця вкрали речі на суму в 200 тисяч євро. Ешлі Янг може зіграти проти свого сина в Кубку Англії. Евертон Ешлі попав в третьому раунді Кубку на Пітерборо, в якому і грає його син, 18-річний Тайлер. Півзахисник Жирони Іван Мартін провів свій 100-й матч за каталонський клуб. Іван Азон все ще не продовжив контракт з Реал Сарагосою, угода закінчується в кінці сезону. Футболістом цікавляться Хетафе та Альмерія, вони пропонують йому кращі умови. Комісія з боротьби з насильством оштрафувала вболівальників, які вигукували расистські слова на адресу гравців Барселони на Сантьяго Бернабеу на 5 тисяч євро. Вони також отримали покарання у вигляді заборони на доступ до спортивних об'єктів на 12 місяців. Півзахисник Валенсії Андре Алмейда вирішив піти з клубу в січні. Він не розуміє, чому не отримує достатньо ігрового часу, оскільки головний тренер команди Рубен Бараха переконав його залишитися в команді. Клуб не має наміру підвищувати його зарплату, одну з найнижчих в команді в 350 тисяч євро на рік, хоча гравцю обіцяли підвищити зарплату. Агенти гравця Реал Сосьєдада Умара Садіка запропонували футболіста Севільї. Альмерія також зацікавлена в його поверненні. У Гвінеї на футбольному матчі через сутичку загинули 56 людей, серед них діти. Інцидент стався 1 грудня, коли суддя призначив пенальті у ворота господарів. Почалася бійка, під час якої охорона застосувала сльозогінний газ, що спричинило бійку. Загальна кількість постраждалих наразі невідома. Опозиція закликає до розслідування, заявляючи, що турнір організували для підтримки політичних амбіцій президента країни Мамаду Думбу. Матч проти Хетафе став для голкіпера мадридського Реала Тібо Куртуа 300-ю сухою грою в кар'єрі. Півзахисник Атлетико Більбао Андер Еррера отримав травму. Поки що невідомо, скільки пропустить гравець. Зідан замінить Енріке в ПСЖ, якщо клуб не вийде в плей-офф Ліги чемпіонів. Кертіс Джонс скоро продовжить контракт з Ліверпулем. Челсі, Астон Вілла і Борнмут відправили своїх скаутів, щоб ті оцінили гру Крістантуса Уче.
Хетафе готовий продати гравця за 25 мільйонів євро. Севілья шукає гравця для підписання контракта в січні. Клуб розглядає Ансу Фаті. Манчестер Сіті готовий підписати Жеремі Фрімпонга. Хаві може очолити РБ Лейпциг. Клуб не виграв вже 6 матчів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.